Той, хто завжди з тобою, за будь-яких обставин, і лишається тут, це ти. А також твій внутрішній голос, який, е, осмілюсь предположить, говорить більшість часу фоново у твоїй голові. Говорить дуже різні речі, в дуже різних настроях. І так чи інакше, це частка тебе, твого внутрішнього світу. І та частка, до якої, я впевнена, ти прислухаєшся. Прислухаєшся, можливо, навіть більше, ніж, наприклад, до інших людей. І залежно від того, що та як промовляє цей внутрішній голос, ти подеколи будуєш своє життя, якщо брати глобально. Або, принаймні, ухвалюєш ті чи інші рішення і маєш той чи інший настрій. І якщо цей внутрішній голос тебе підбадьорює та підтримує, то, звісно, почуватися ти будеш значно краще і рухатися вперед тобі буде легше. Але часто цей внутрішній голос може виступати не підтримкою, а певним важелем, який ступорить. Бо він може казати такі речі, такі фрази, які будуть тебе демотивувати, казати, що ти з цим не впораєшся, чому ти туди лізеш, це навряд чи твоє, ти тільки починаєш, чому ти взагалі очікуєш, що все вийде добре, і так далі, і таке інше. І це ступорить, це вибиває з колії, бо здається, що внутрішній голос має рацію, хто як не він. Але правда в тому, що внутрішній голос почасти складається з тих переконань, які закладалися в нас в різні моменти життя суспільством, ближчим оточенням і закладалися з призми їхнього сприйняття, бачення і оцінки тебе, перш за все світу навколо них і таке інше. Дуже глибоко можна копати, але суть в тому, що цей внутрішній голос далеко не завжди, якщо взагалі колись, відображає істину, відображає справжню суть речей.
Він відображає якийсь досвід, він відображає якихось людей, від яких прийшли ці твердження, які він говорить. Він відображає твоє поточне сприйняття дійсності, а воно залежить від багатьох чинників, серед яких твій стан спокійний чи тривожний. Залежно навіть від цих двох станів, а їх набагато більше, вже буде дві зовсім різних картини світу. Як ти можеш прослідкувати, якщо проаналізуєш ті чи інші ситуації. І суть в тому, що важливо фільтрувати вплив, який здійснює на тебе твій внутрішній голос. Зупинятися і відслідковувати, що зараз він намагається донести до тебе, і чи хочеш ти цього впливу. Бо ти можеш контролювати те, наскільки він на тебе впливає і яким чином. Потрібно зважувати та спостерігати, чи нагадує тобі твій внутрішній голос твого близького друга за своєю суттю, чи жорсткого критика. Бо якщо відповідь друга, і якщо ці промови в голові завдають тобі дискомфорту та болю, то навіщо ти терпиш ці страждання? Хоч це й частка тебе, цей голос, і немов ви з ним єдине ціле, в той же час ти можеш певним чином від нього відмежовуватись. Ти можеш фільтрувати, що і як він має право до тебе промовляти. А тим більше, хочеш чи ні, ти взагалі його слухати, чи приносить тобі користь його промови. А можливо, зараз взагалі тобі потрібна внутрішня тиша. Так чому не попрохати його помовчати якийсь час і дати тобі простір для свіжих ідей і думок, а не того, що нав'язується ним тобі щодня, щогодини, а напевно й щохвилини. Ти можеш приділити день чи хоча б годину спостереженню щодо того, як багато цього внутрішнього голосу в твоєму житті. І ти помітиш, що постійно щось потрапляє в твою голову від нього. Він коментує зовнішні події, він коментує твої стани. Я зараз кажу про будь-які репліки в твоїй голові, навіть ніби найнезначніші.
Навіть фраза «Як же тут холодно, коли ти виходиш на вулицю» – це теж він. І надалі цікаво замислитись про те, що тобі дають його фрази, зауваження і коментарі. Що ти черпаєш з них, що можеш черпати, а що взагалі не хочеш впускати. І надалі будувати взаємодію з ним таким чином, аби вплив, якщо ти його й допускаєш, відбувався тільки бажаний і тільки той, який ти вважаєш для себе доцільним. І тут, знову ж таки, стане в нагоді пам'ятати, що внутрішній голос тобі підвладний. Це те, від чого ти можеш відмежовуватись, уявляючи, наприклад, його як окремий образ, як іншу людину, яка стоїть і веде з тобою діалог. І надалі, наприклад, ставити собі питання, чи дозволив би ти іншій людині промовляти до себе такі речі. Це якщо ми говоримо про щось різке, певним чином образливе, взагалі непотрібне, наприклад, тобі. Або ж якщо це щось інше, то загалом, як би ти будував комунікацію і взаємодію з іншою людиною, якби вона промовляла до тебе ці речі.